Не можеш і хвилини прожити без улюблених смаколиків? Дивись у нашому відео, як пронести їжу куди завгодно. Добрий день. Хвилинку. Ну добре, так і бути. Проходьте. Дякую. Обережно. Агов, обережніше. Який величезний плакат. Допоможи, будь ласка. Смакота. Я вже так зголоднів. Добре, що я маю заничку. <coughs> Потримай, я на хвилинку. Мій скарб. Ох, поїв і легше стало. Ваше здоров'я. Стоп, жодних цукерок. О, ні. Що? Це? Моя сумочка. Покажіть, що в ній. У, шоколадка? Не годиться. Ось тепер проходьте. День добрий. Нас врятує любов. Любов, любов. Спрацювало. Можна попоїсти. Майже готово. Так, поки ніхто не дивиться. Іди до мене, моя смачненька. Нікому тебе не віддам. Продовжимо. А він молодець. Агов, дівчино. Що треба? Пропустіть. Без квитка не пущу. Я продюсер. Добре, добре, зрозуміла. Проходьте. А мені пасує цей образ. Може, і справді продюсером стати. Ой, цукерочки, поділися. Заберіть руки від мого багатства. Гей, не будь жадібним. Мої смаколики.
Зі своєю їжею не можна. Гаразд. Проходьте, наступний. Мої скарби. Фільм розпочинається швидше. А це ще що? Отакої. Та я щасливчик. 24, 25. Це моє місце. Вставай. Я вже сиджу. Тут повно порожніх місць. Вибирай будь-яке. Чим чекуй звідси, кому кажу. Ова! Бійка? Ого! Та тут же повно солодощів. Це навіть цікавіше за фільм. Агов, це ж мої скарби! Поверни смаколики! Коли ж нас уже впустять? Вона йде! Ура! Я вас одразу попереджаю. Жодної їжі, напоїв тощо. О, ні, що ж робити? Є ідея, дивись. Оп! Ходімо. Є, наступний. Проходьте. Так, розпочнемо. Агов, це мені? Так, у мене є дещо краще. Ова! І кому потрібен цей попкорн? Смакота. Гей! Нічого особистого, з їжею не можна. Добрий день. Ну, я пішов? Спрацювало. Начебто чисто, можна попоїсти. Супер лайфхак. Ах, які слова!
Привіт. Що робиш? Читаю. Що ще можна робити в бібліотеці? Ну, є й інші варіанти. Пригощайся. Що? Тут? Ні за що. Як хочеш. Зануда. Це має бути крутий концерт. Що? Але ж я майже допила, тим паче. Швидше ховайтеся, цукерки. Що тут у нас? Жодної їжі в залі. Апчхі! Ох, ця алергія. Єху! Вийшло! Смакота! Прекрасний сьогодні день. Точно, ваш квиток, будь ласка. Усе добре, проходьте. Дякую. <laughs> Це було легко. Час діставати мої улюблені цукерки. Ого, що вона робить? Та там же повно смаколиків. Оце лайфхак. Що, хочете цукерку? Ні, як хочете. Ого, та це ж сам Філ. Так, я зірка. Мені проносити їжу можна. Стояти не так швидко. Йой, який чарівний животик. Так, майже. Так, схоже, настав час. Та-дам! Тепер можна їсти. Ого, а що, так можна було? Пригощайся. Круто, дякую. Лайфхак спрацював. Щось пити хочеться. О, те, що треба. Агов, приберіть це. У мене є краща ідея. Неймовірно. Начебто усе гаразд. Так, вона пішла. Час діставати ласощі.
Гей, киш! Ням-ням. Хочеш цукерку? У мене є ще. Дякую. Смакота. Люблю мед. Не хочу, щоб одногрупники знову з'їли його. Є чудова ідея. Налью його в баночку з-під клею. До того ж, він має точно такий вигляд, як клей з глітером. Готово. Смачного. Дякую. Хочеш спробувати? Ти що, їси клей? Що ти робиш? Це ж шкідливо. Ні, не шкідливо. Як смачно. Будеш? О, ні, дякую. Вийшло. Куди йдемо? Як куди? На вечірку. Та годі вам, з їжею не можна. Добре, що сьогодні дощ. У мене є чудова ідея. Сховаю усі солодощі в парасольці. Тепер я легко пронесу свої солодощі. Стояти! Усе чисто, проходьте. Я вже так зголодніла. Ховай швидше. На занятті їсти не можна. Як вам не соромно, щоб я більше цього не бачив. Є ідея. Цукерка замість скотчу. Отакої. Яка крута ідея. Смакота. Леле, знову він. Я стежу за вами. Це що? Просто скотч. Так? Ну, добре. Пригощайся. Ха, дякую. Ось мій квиток. Ні-ні, з їжею не можна. Ого. Отакої. Будеш цукерку? У мене є свої. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!